Всім привіт. Дивлюсь, Дивлюсь в нікуди.
Привіт, привіт.
Камера тут, а я на себе дивлюся. Який красивий, красивий. Так, сьогодні невелика розпаковка. Зараз я вам все покажу.
Так, девочки, мальчики, здравствуйте. Добрий день. Вітаю вас на нашому каналі. Закупку зробили на 224 злотих, це 2240 гривень. І рішили вам показати подробно, що ми купили, яка ціна на сьогоднішній день в Польщі на продукти. Хочу сказати зразу, що ціна піднялася в рази. Прямо таки дорого. На такі гроші раніше, як ми тільки приїхали 2 роки назад, можна було купити добряче. А зараз, ну, може, ми сьогодні ще неправильні продукти взяли, але у нас трошки невеличка дієта, так що починаємо. Починаємо з ценника Бідронка. Ценник у нас на 46,74, 467 гривень. Це як 10 міняю, а там уже, якщо міняється по-другому, то висчитуйте для себе. Я буду, щоб доступніше людям було, приблизно на 10. Значить, колбаска. Отака колбаска, вона сира, її будемо зараз на сковородочку жарити і будемо вечеряти. Можна в духовці, ну наїлись уже духовочного, сьогодні буде на сковородці. Вредно, но будемо їсти. 12,59, пів кілограмчика тут у пачки, 12,59, 125,90 на гривні. Далі бутилочка води 1,99, півлітрова, ну вже випили її по дорозі. Так, далі йде лаваш армянський. Отакий армянський лаваш. Беремо такий, який є, ну взагалі не таких тонких, як у нас вдома в Україні були, не знаходимо. Ну, кой-коли в Бідрьонки можна знайти отакий лаваш. Отакий лаваш, грамів не видно, скільки зараз у мене накладі, 325 грам, 4,71. Це на гривні 47,10. Далі, Богданчику сок. Отака бутилочка, в ній, мабуть, 300 грам чи 300, 330 грам. Невеличка бутилочка, яблучко. Раніше він пив дуже цей сок, а цей раз щось не п'є. Ну, взяли, може, спомне <laughs> вкус та буде. Значить, ціна такого сока 2,79. Це на гривні 27,90. Так. <clears throat> Тепер не знаю, що це. В общем, зараз скажу, Покажу.
Цибуля.
Ні. Оце буде оце печиво. Десь я вичитала печиво хрупке.
Що там?
Та зарядку, наверное, вибило.
Печиво хрупке. Це тут із усяких семечок. Я вже 10 днів на такій більш-менш кето-дієті з інтервальним голоданням. Дуже хочеться мені сливочного масла. Вчора купила хлібці і кусочок намазала, ну хлібці попались сольоні, недобрі. Взяла ще оце попробую. Може, половинку буду мазати, щоб попадав кусочок масла. Значить, оця штучка стоїть 4,50. Да, тут 130 грам у пачки, 100% натуральне, там зернышка різні. Ну, в общем, така штучка стоїть 4,50, 45 гривень на наші. Ось так. Їх там 2, 4, 6, 8 штучок. Попробуємо. Далі. Сьогодні взяли помідори в Бідронки по 10 злотих, ось вони. По 10 злотих кілограм. На веточки. Не знаю, попробуємо, які вони на вкус, бо я ж вам казала з тій серії, що не можемо підібрати, бо дуже недобрі в останнє время. Тут 766 грам по 9,99 на 7 злотих 65 грошиків. Це на гривні 76,50. Значить, що далі? Цибулька. Дивіться, скільки я беру на 5 чоловік. Кожному по цибулині. Ну, не хочу брати цибулю, щоб воняла мені в ящику. Взяла, кожен день бігаю в магазин, от оцієї цибульки взяла 320 грам по 4,49 на 1 злотий 44 грошика. Це 14,40 на гривні. Далі. Масло сьогодні по акції. Оце три пачки масла должны по 7,70 бути на 23,07, а я їх взяла за 11,07. Мінус 12 злотих скидка, якщо брати три пачки. Узяли, естественно, три пачки, бо в нас масло йде хорошо. Все, у Бідронки отака закупи такі 46,74 на гривні 467,40. Так, це тобі що написали? Ні? Переходимо до магазину Шимонік. Це як наша гама, тільки трохи далі і трохи він більший. Воду, опять же, 2,50 в Шимоніку бутилка води півлітрова. Ми її вже випили. Купили, нема на столі, каву. Виключи телефон і принеси каву. Така кава 100 грамова Нескафе нам дуже нравиться. 28,90. Тут у гамі не було, купили в Шимоніку. 289 на гривні. Ми п'ємо зараз заварну, ну так як заварної напилися, давлення от цієї лучше піднімається. Я другий раз на ніч вип'ю таблетку і впаде давлення, і плохо мені обморочне состояние, тоді треба пити раствориму. Купили, щоб було. Називається. Нескафе 28,90 або 289. Так, пакетики по 0,75 копійочок. Це 7,50, да, на гривні?
Далі, слівка польська, ось вона. Взяли грамочку попробувати, може, в запіканку творожну, не знаю. Попробуємо, яка вона і як вона зайде. 394 грами по 8 злотих за кілограм на 3,15 або на гривні 31,50.
Це така, як у нас на городі росла.
Да. Далі. Колбаска пішла. Вовик вибрав ковбаску собі копчену. Я не буду її розкручувати, да? Не буду її розкручувати, але вона стоїть 7,35. 30 злотих 90 копійочок за кілограм, 238 грам на 7,35. Це копчена така, як ото домашня, да?
Да.
Кольцо. І ти взяв пів кольця?
Пів колечка.
Оце на 7,35 або 73,50 на гривні. Далі у нас іде макрела. Макрела — це скумбрія копчена, а тільки вона гарячого копчення. 26,90 за кілограм. 282 грама на 7,59, 7,60 або на 76 гривень в Україні. Скумбрія одна копчена. Далі. Мука, мука, мука. Мука тортова 3,70. Отакі муки, одна і друга. Тортову ми беремо на сладку випічку, універсальну беремо на варенички, на що-небудь таке. Значить, по 3,70 і та, і та. 37 кілограм муки, в общем, девочки, хто з України дивиться. Далі, мука рисова, 1 кілограм 10,90. Ото великий пакет.
Угу.
10,90, 109 гривень. Мука мігдальова. Рисова була кілограмова велика пачка, а мука мігдальна, це оріхова, 12,90 за 250 грам. Це 129 злотих. Ну, це по ложки добавить у творог, коли робить запіканку нам дієтичну. Розбить яєчко і добавить туди якусь ложку мігдальної муки. Далі у нас іде мука універсальна була. Далі у нас ідуть саме дороге, що ми взяли, це пів кілограма таких орішків, і вони стоять 36,90. Ну, я думаю, це не на один день, і ми вдвох з Лідою їмо. Вовика зуби больні, <laughs> він кашляє від орішків. 369 гривень пачка півкілограмова орішків. Так, далі цукер ваніловий 0,89 копійочок, це 8,90. Взяли, по-моєму, 2 чи 3 пачки. Потім іде порошок до печенья 1,09, 10,90, девочки, тоже взяли несколько пачок. Потім іде цукор крулевський, обычный сахар оцей. 2,99 тут кілограм, наверное, да?
Угу.
2,99, зараз недорогий сахар.
Далі пішла сметана 18%, воно вона з краю. 5,79. Це на гривні 57, 5,79, 57,90. Взяла раму для випічки, хочу ж Вовику напекти, бо сьогодні ледача, так я вже тепер буду хазяйкою починати ставати. 7,99, 700 грам і натуральна, 100% натурально написано, складові. Так що будемо випічку робити. Пісочне хоче печення. Я йому предложила дрожжеве чи пісочне, він вирішив пісочне. 7,99, 79,90. Творог. Отой по 230 грам у красних. Це ми їмо з Лідою, з сметанкою на десерт. Десерти у нас такі. Два рази в день їмо і два рази в день їмо творог. 4,09. На гривні це 40,90. Далі піде сирок. Один отой, який ти новий попробував, оцей красний. Брала я сирочки оці зернисті, а Вовик каже, оцей ще не пробували. Ну давай, він стоїть один сирочок 3,39, 33,90, там 150 грам, на гривні 33,90. Далі пішли сирки по 2,69, оті три штучки. Вовику, мені і, ну, потім подивишся. Вовику, мені і Ліді. 2,69. По 150 грам у сирочку, 26,91. І далі. Сирок оцей Алметте, Алметте, 150 грам, він вершковий, Ліда приносила, він дуже вкусний, там все 100% натуральне, класний, жирний, який нам треба. 5,70. Тоже взяли. То ми завжди привикали брати на двох, а тепер вирішили, Вовик з нами часто знімається, так що прийдеться йому платити.
Да, підкормку якусь.
56,91. І, в общем, оцей чек у нас 177,49. І в місті я напишу на заголовочку оцього відео, скільки 220, я сказала скільки. Тому, друзі, такі в нас ціни. Чекаю на зворотній зв'язок. Жду, поки ви напишете, які ціни у вас дорожче чи дешевше. Ну, зрівняємо. Напишіть свої, які в якій місцевості, в кого ціни. Все, сьогодні, мабуть, отаке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки, підтримуємо, розвиваємо канал разом. Дякую всім, хто підтримує, і до зустрічі. Бувайте!
Пока-пока. Пішов я їсти ковбасу.